Що то за шайба? Нажимаєш, вона світить. Це мені як буде. Ви самі все бачили, вирвався Дмитрик на риболовлю, спіймав. Привіт, друзі! Знову на риболовлі. Але сьогодні така буде риболовля, як знаєте, мабуть, як в перший раз. Тому що приїхав я на водосховище скидувати човна, а дивлюся, вода піднялася десь на метр, а то і може трішки і більше. Плюс, дивіться, завтра виходить кіно, а післязавтра у нас починаються дощі. Тому ще оце, знаєте, перепад води, водою граються, давлення, рибу придавлює. Ну, на багатьох водоймах, оце коли граються водою, то рибу прибиває. І ще коли починається переміна погоди, почнеться, ну, наприклад, завтра, післязавтра дощі почнуться, то теж рибу прибиває. Тому приїхав сюди, взяв потужну палку. Це, скажімо так, у нас в Україні це новинка, це Hearty Rise, а модель Halcyon-X або Halcyon-X. Як правильно, друзі, ну, може десь не так наголос ставлю, чи Halcon, чи Halcon. Паличка до 10 грам, але це не та палка, знаєте, як лайт до 10, але працювати комфортно всередині теста, там 5-6 грам. Це, ну, повноцінний такий лайт, можна і по низам, і по верху спінінга от десятки можна кидати. Сімки там це все, ну, жорстка палка, дійсно, друзі, така потужна. Коротесенька, коротесенька, скажімо так, для човна те, що доктор приписав, це повна її назва HALX 6102 UL Extra Fast. UL – це ультралайтова. Ну, <laughs> скажімо, до ультралайта вона не дотягує, ну, десятка, тест десятка, це, мені здається, ну, гарна така лайтова палка. Так, хтось домагається мене. Свердленко Женьок. Так, друзі, <laughs> повішаємо лайтову катушку. Якось використовував я цю палку на низах, ставив мікрушну свою катушку, там шнур був дуже тонкий, і з берега то 2 грама гарно, гарно неї було працювати. От коли виходив з човна, трішки був шнур товще і рибалив на глибинах від 4 метрів, то мені зразу здалося, що з двушкою погано. А потім була одна риболовля з берега, скажімо, Міляк, то 2 грама супер я відчував. Катушка тут в мене 3000-на, шнур решітка 0,4 X-Game. Теж чотирьохжильний. От шнур решітка 0,4 і шнур чотирьохжильний. Мені здається, це для лайта, ну, нормальний. Не потрібно мільчити за шнуром і ставити там супер товсті 0,6, 0,8 шнури. Ну, не знаю, друзі. Якщо використовуєте палку і у вас не буде якоїсь там супер трофейної риби, то навіщо вам супер товсті шнури? Решітка 0,4 – це такий, скажімо, універсальний шнурочок. Палка легесенька. Дмитрик, як завжди, в попихах, в спешці. Дивіться, забувся відцепити, відігнути дужку катушки і неправильно вдягнув шнура. Але не буду там нічого перероблювати. Зараз знімемо просто шпулю і все виправимо. Відкрили, бо, ну, блін, багато людей оце побачили, що не так вдягнули. Починають все спочатку, але можна отако все це діло зробити. Ну, фрикціончик потім підстроїмо. Зараз вішаємо карабін, шукаємо якісь приманки і починаємо рибалити. Що буде з рибою, не знаю, але оцю точку зараз як зможу вам показати. Оцю точку, на цій точці я, скажімо так, фільми не знімав. Ну, якщо видно позаду мене, підійшов ближче до острова. Десь місяць тому я тут зустрів рибака, але ж бачив його тут частенько. Він тут рибалив. Я підійшов до нього і запитав, що там по рибі. Каже, було два зріза, чи один зріз і одну щучку спіймав не крупну, і окунчики покльовували. Тому, думаю, зараз спробую. Глибина тут десь метра 3-4. Ну, ехолота нема, тому, ну, якоря кидав, відчуваю, що так, глибоченько. Пробуємо. Хватить балачок, будемо пробувати. Вирішив розпочати риболовлю з резини 2,5 дюйма. От сижу і гачок підбираю. Може статись таке, що містяки зацепісті. Краще поставити офсетного гачка, але в мене <laughs> в цій сумці в човні тільки здорові офсетники. Ну, на здорову резину, більше трьох, ну таку 3,6 дюйма, тому поставимо двійний гачок, четвертий номер. Якщо буде клівака, це буде супер. Шансів у риби буде зійти набагато менше, ніж на одинарнику. Ну і, звісно, на офсетнику. Але якщо зацепимось десь, то шансів у мене буде дуже-дуже мало.
О, супер. І ось знайшов десятку. Почнемо риболовлю з десятки. Та, блін, гострючі гачки. Супер. Просто супер. Ще, дивіться, в цій сумці дуже оце гарно, що є отакий карман. Але я сюди багато всього накидав, всі гачки отак перемішалися і трішки невдобно все це діло шукати. Є отакі сумочки. Краще всі гачки, ну там зробити декілька таких сумок, накидати туди гачків, застібок і отако покласти. Ну, це моя така думка, що гарніше було б, якщо б у мене декілька таких сумок було. Перші закиди – це самі хвилюючі на незнайомих точках. Як я ще раз кажу, вода піднялась більше, ніж на метр, тому якщо тут була трава, якісь поліви з трави, то зараз їх не видно. То сразу можна з першого закида всандалити в ту траву. Поки так не дуже далеко покидаю. Настроїмося. Десь так. О, гляньте, для десятки тут нормально. Тинь, хлистик відпрацьовує. Тинь. Це так, початок риболовлі, потім будемо, може, і зменшувати вантажки. Збільшувати 100% не будемо, але нема сенсу на глибинах 4-6 метрів ставити там 12-15 грамів, коли з човна. Стукати судака тут, мені здається, не буде, стукати там нічого не потрібно буде. А все і трава. Зрозумів, в тому напрямку ті поліви трави. Опа. Є, друзі, перший закид зменшив і приманку зменшив, і вантажок зменшив, поставив 5 грамів. Бачили, як я сразу і проводка змінилася. Такі гарні подьоргування виходять. Такий різкий твіч. Ну, блін, зараз покажу. Ну, мені здається, ви самі все бачили. І на першому цьому закиді от такий От, та ти що, гляньте, от такий красень. Є. Перша рибка вже є, вже дуже і дуже добре. І цю точку можна так запам'ятовувати для себе. Є тут риба. І все ж таки є там трава, ближче до очерета багато трави. Просто її зараз тут не видно. Я потім ще човном пройдуся, гляну в окулярах, може я її і знайду. Вона десь під водою стоїть. Отак. Робимо закид. Чекаємо 5 грам, падає на дно. І починаю проводку. Давай, давай. Тинь, ось, от так, от з такими піддергуваннями. Тинь. Різкі такі піддергування. І коли падає, ще отак от теж тинь-тинь-тинь-тинь роблю. От, до речі, по судаку на глибинах отак дуже гарно. От у мене є знайомий, він так робить джигову таку проводку, і коли падає силіконка, він ще отак хлистиком тинь-тинь. Ну, для цього потрібна коротесенька палка. Він взагалі отак спускає спінінга вниз, тинь, і пішов, пішов, пішов отако робити. Так, ну це я дуже швидко зробив цю проводку. Нема риби, зараз перекинемо і трішки повільніше будемо все це діло робити. Потрібно не вкладуватися в закид, так, навісиком робити і навіть оп, підтормажувати шнура. Тоді десь на границю тої трави падає моя приманка. Є! Все, друзі, у прямому ефірі. Отак, гляньте, непогані кабанчики, палка в'яже їх. Незважаючи на те, що вона потужна, гляньте, кабани дають, вона такий має стріблі на закиді, швидко повертається, робить оце таку качелю, катапультує гарно приманку і сразу шух, і повернулася на місце. Така жорстка палка, гарний такий екстрафаст, але на рибі, самі бачите, тут в цій рибі там 120-130 грам, вона гарно згибається, прям, ну, красиво. Не кожна палка таке вміє. До речі, друзі, на днях, ну, слідуче відео вже буде з новинками. До мене їдуть новинки, дві палки до 10 грамів. Ну, це я так вам зараз предислов'я. Приїдуть, покажу. Ось була тич, і знову на падінні.
Тичка була, блін. Дві палки, теж з тестом до десятки. То ми їх спробуємо. Все це буде на камеру. Є план такий в мене. Ну, все побачимо в слідучому відео. Коли воно буде, <laughs> не знаю. Але тільки приїдуть, знайду час, виїду і порибалимо. Так, були кліваки, приманку збило. Але це дуже і дуже добре, що там є риба все ж таки. Ух ти ж, ось сьо. Є. Ще один. Змінив приманку, поставив в 2 дюйма і в фіолетовому кольорі. От такий непоганенький теж солений варіант. О, красень. Опа, позує. Непоганий. Улетіло майже до того очерета. Ну, це далеко, чесно скажу, це далеко. Блін, гарний, гарний, підіймається вітер. І непоганий окунь. Виважувати... О, да! Виважувати гарних окунів з викиду. Це просто супер. Дивіться самі. О! Друзі, мабуть, початок кліваки не засняв, тому що не включив камеру, блін. Але, ну, клівака була гарна. Супер піднявся вітер. Ой, зараз ще тут заплутаюсь. Як я і сказав, може ще сьогодні почнеться дощ. Блін, гарно. Гарний окунь. Все супер. Так. Якор не зафіксував. Здуло мене гарно. Прям дивлюся, щось очерет все ближче і ближче. А це мене просто здуває. Я просто не зафіксував лебедку.
Ладно, десь тут, давайте ще спробуємо в той же напрямок. Якщо вкластися, то я можу і в очерет покласти. Так. Ось все, є. А мені здається, тут і потрібно кидати в очерет. Біля очерету і стоїть вся риба. Блін, шкода. Не знаю, скільки я там виважував того окуня, але камера 30 секунд все ж таки знімала, може і попало щось. Так. Да. Супер. Супер вітер і супер кліваки. Все те саме 5 грамів. 2 дюйма силіконка в тому же кольорі фіолетовому. Роблю закид, вітер допомагає. Кладу гарно, все кладу в одну і ту ж точку. Проводка все та ж сама. На паузі отако трішки піддергую. Ого, вітер за десятку, мабуть, піднявся. Нема сразу кліваки, нема сенсу тут тащити до човна. Потрібно швидко перезакинути. Перевіряємо силіконку. Ну да, силіконка, коли 2-3 рази в траву загнав її, здьорнув, то вона теж злітає. Отако, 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 отако. Ох, супер. Сразу вибираю слабину, тому що дугу видуває гарно. І починаю проводку. Усьо, <laughs> є окунь. Блін, гарні, гарні. Та ти що? Є. Блін, до речі, хто бачив, що на двигуні, зараз покажу, що то за шайба. Ну, мабуть, в камеру попадає, буде цікаво комусь, що то за шайба у Дмитрика. Ну, окунь просто був гарний. Це, мабуть, я йому вже губу розбив. Дивіться, коли я їду на машині, вночі, зараз такі рибалки, зазвичай вночі я вже їду додому, то дорога дуже-дуже жахлива, такі ями, блін, все пригає, лафета пригає. Боюся не загубити двигуна, тому я його не бачу, вночі я його не бачу. В Аврорі таку шайбу купив, нажимаєш, вона світить. Це мені як буде маячок, буду завжди дивитися, ну, на місці мотор чи не на місці.
Давай, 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 давай. Мені потрібно, ось сьо, була клівака, ось сьо, добив. Потрібно швидесенько, ну ще, мабуть, два окуня впіймаю і потрібно тікати. Якщо піде дощ, друзі, блін, ну просто мені здається, якщо він піде, коли я загоню лафету у воду, прицеплю лодку, там така горка, що я просто передньопривідною машиною там не виїду. Я буду тут до завтра, блін, шліфувати. Чи дзвонити, комусь дзвонити, щоб приїхали за мною на джипі. Тому я, чесно, доща не боюся, але застряти не хочу. О, є. Ну і все, друзі. На цьому будемо скінчати кіно. Рибу я знайшов. Знайшов спочатку на той точці, де ніколи не рибалив, але я її піддивився, бачив, що там рибак щось ловив. Да, я не бачив, скільки він наловив, але я запитав, він, ну, якщо не надурив, то сказав, да, були і щуки, були і окуня. Окуня, як ви знаєте, я вмію ловити, блін, це дрібний, зараз ще разочок кинемо. А от щуку, ну так, не дуже. Тому сьогодні там не піймав щуку, але і погодка там була шикардосовська. Там було все супер. Якось ще на ту точку зайдемо. Є там один нюансик, я вам його покажу. Ну, потрібен ехолот, щоб показати вам на ехолоті той нюанс. Так, а ось при кінці риболовлі, незважаючи на такий вітер, рибка клює. Ну, можна, скажімо так, надьоргати гарно можна тої рибки. І все, сів. Сів, це 100% буде останній. В кадрі сьогодні був отакий спінінг до 10 грам Halcon или Halcyon-X. Спочатку кіна я вам показав, розповів про нього. Про карбони, таке, знаєте, я вам не розповідав, можете на сайті, я дам посилання на цей спінінг, зайдете на сайт, самі почитаєте. Друзі, незважаючи на такий вітер, ну, просто несподівано він сьогодні піднявся. Синоптики взагалі не обіцяли. Ну, я не бачив, що сьогодні буде вітер, але ви самі все бачили, вирвався Дмитрик на риболовлю, спіймав. Нельзя сказати, що наловив дуже багато риби, але і, ну, спіймав. І немало, скажімо так, спіймав. Ну, кому що сподобалось, підписуємося на канал. Ну, по такої хвилі йти на човні, ну, це, ну, скажімо так, не страшно. Човен в мене не двохметровий. Сюди, ну, потихеньку дійдемо. Головне, щоб не почався дощ. Грузимось і їдемо додому. До зустрічі!